Путінській зграї час зрозуміти, у них уже немає опції повернутись назад у січень дві тисячі двадцять другого року.
Вот прямо даже не мечтайте, твари.
Это вот
І переговорів із Сполученими Штатами та місця за цивілізованим столом переговорів для них уже теж немає. Є тільки геноцид в Україні, війна, яку Ерефія має програти, та трибунал, на якому ця зграя має отримати пожиттєві терміни. Нагадаємо, що путінський холуй Лавров заявив, що Ерефія готова до переговорів щодо України, якщо Захід надасть реалістичні пропозиції. А в Ем Зе Ес України повідомили, що єдиною реалістичною підставою для переговорів з Росією є виведення окупантів з усієї України, включно із Кримом.
Олег Березюк, директор Інституту глобальної політики, експерт з питань національної безпеки. Пане Олеже, добрий день.
Добрий день.
Ну, в принципі, прекрасна робота П П О. Більше п'ятдесяти ракет запустили, сорок чотири з них збили. Це чудовий показник. І чи реально дійти до показника, ну там ще кращого, збивати всі ракети? Хоча, зрештою, ми говорили з представниками повітряних сил України, ну кажуть, те, що, те, що вже роблять наші фахівці, ну це вже неймовірний результат, неймовірний успіх. Але чи є межа досконалості?
Ну, межі, межі досконалості, як правило, немає. Теоретично можна досягти стовідсоткового успіху, але практично як це зробити, ну, це трошки складніше. Ну, але теоретично можна. При сучасних засобах протиповітряної оборони такий результат можливий. Ну, і ще раз кажу, для цього треба перекрити весь, дивлячись, які об'єкти захищаєш, перекрити весь периметр, зробити так, щоб муха, як кажуть, не пролетіла. Ну, теоретично можна. Практично у нас немає достатньо таких засобів, щоб ми могли це зробити.
Це а, мають бути більш сучасні системи П П О?
Дивіться, тут є два аспекти. Перший – це балістичні ракети, другий – це так звані дрони камікадзе іранського походження. Ну, з дронами камікадзе можна боротися примітивними методами, такими самими, як і ці дрони. Ну, я що я маю на увазі? Маю на увазі крупнокаліберні кулемети, зенітні установки. Можна боротися проти цих дронів. Що стосується більш складної техніки, ну там потрібно застосовувати більш складну техніку, таку, яку нам зараз постачають наші іноземні партнери.
Так, видається, що коли росіяни запускають по території України оці іранські шахеди, то їх збивати нібито поки що нам складніше, ніж російські ракети. Це тому, що до ракет ми вже приноровилися і вже навчилися їх збивати?
Ні, їх не складніше збивати, їх навпаки простіше збивати. Єдине тільки, що потрібно налагодити відповідну систему оборони від них. Я думаю, що це можна було б досить ефективно зробити на базі сил територіальної оборони, під, підключити так звані добровольчі формування. Ну, чого я кажу підключити добровольчі формування, тому що в нас в Збройні сили беруть людей до шістдесяти років. Старше шістдесяти вже не підлягають призову, але є люди, які здатні ще повоювати, і їх можна було б через місцеве самовря-, через органи місцевого самоврядування, через Д Ф Т Г залучити до участі в роботі сил територіальної оборони. Ну, я маю на увазі в першу чергу тих, хто колись служив в зенітних військах, які мають досвід роботи з тими ж самими зенітними установками і з крупнокаліберними кулеметами. Тому, якщо правильно налагодити цю роботу, то від шахедів захиститися можна.
Ще одне повідомлення озвучу. Російська Федерація неодноразово використовувала повітряний простір Молдови для атак по території України. Про це заявив спікер повітряних сил Юрій Ігнат в ефірі телемарафону. Далі цитата. Росіяни з південного і з північного напрямку атакують Україну, причому використовують територію Молдови, повітряний простір її для терористичних атак по Україні. Це треба показувати міжнародній спільноті, бо не вперше вони через Молдову б'ють по Україні, заявив Ігнат. Також він зауважив, що неодноразово були зафіксовані польоти ворожих безпілотників за п'ять-десять кілометрів від румунського кордону. Ми багато говоримо про те, що територію Білорусі використовують для запуску ракет. Тепер вже йдеться і про територію Молдови. Розширює таке враження свої потужності у Росії.
Ну, дивіться, росіяни зруйнували всю міжнародну систему безпеки, і вони не, не рахуються нічиєю територією. Вони вважають, що територія Молдови – це їхня територія. Білорусі вони не питали, вони, вони зайшли, вони анексували Білорусь. Молдову анексувати вони не ризикнули, тому що там пересікаються інтереси Румунії, а Румунія – це член, член НАТО. Ну і ви ж, мабуть, чули, що сто перша повітряно-десантна дивізія американська зараз знаходиться в Румунії. І це війська швидкого реагування, які відреагують миттєво на будь-які, на будь-які провокації з боку Росії. Тому росіяни е, використовують повітряний простір, але не ризикують більш масштабно через Молдову заходити на Україну.
А не ризикують чому? Саме через те, що ви зазначили, через сусідню Румунію, яка є членом НАТО?
Так, так, в Румунії, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що Румунія має національні інтереси в Молдові, і Румунія член НАТО, і якщо член НАТО вв'яжеться в війну з Росією, то, ну, є відповідний договір, і
Тут, тут просто питання, чи почне Румунія реагувати, якщо дійсно Росія почне свої війська вводити в Україну з території Молдови?
американці, і, ну, Румунія почне реагувати однозначно, тому що якщо російські війська зайдуть на територію Молдови, то це означає, що вони нападуть, ну, вони будуть зачіпати безпосередньо інтереси Румунії. Вони і так уже їх зачепили через анексію Придністров'я, але я думаю, що Придністров'я, якби ситуація більш-менш стабілізувалась там. От. Ну, якщо зараз росіяни попробують зробити те ж саме, розширити свої кордони, кордони Придністров'я через Румунію, то реакція країн НАТО, і в першу чергу Румунії, буде однозначною.
Про Білорусь говорячи, і мені здається, про цю небезпеку все одно не варто забувати, виключати про наступ саме з території Білорусі. Що ви можете сказати про цей напрямок?
Ну, Білорусія, з білоруського напрямку загроза Україні існує постійно. Там сконцентровані жива сила, там ракетні комплекси знаходяться, там так звані ці шахеди знаходяться їхні, якими вони наносять удари по Україні. Тому білоруський напрямок небезпечний і реагувати на будь-які прояви з боку Білорусі нам потрібно. Ну, в першу чергу налагодити оборону, багатоступінчату оборону від наступу сухопутних військ. Ну, понятно, що закрити, закрити повітряний простір. Ну, одним словом, Білорусь воює, повно, повномасштабно воює на стороні Росії. Питання до Лукашенка, чому він дозволив це зробити? Питання до військових білоруських, чому вони дозволили зайти на територію їхньої країни Збройним силам агресора і воювати проти України. Ми ж з, наш, з, наш, з території ж України ж ніхто не нападав на Білорусь, правда? І загрози з боку України Білорусі немає ніякої. Але з, з боку Білорусі загроза Україні є і є дуже, дуже велика.
Ну, є, і ми бачимо, як часто останнім часом винищувачі російські піднімаються з території Білорусі, просто влаштовуючи нашим е, так само повітряним силам якусь, не знаю, там додаткову, додаткове навантаження, коли ці винищувачі здіймаються, просто там кружляють і сідають потім е, назад. Про те, що на початку години я озвучувала, е, речник президента, про те, що каже, ну не може Росія бути досі е, членом Великої Двадцятки. Вже буквально за два тижні, п'ятнадцятого листопада, в Індонезії на острові Балі відбудеться саміт Великої Двадцятки, куди Путін, очевидно, приїде особисто. На вашу думку, чи можливо до цього часу піднімати якісь питання щодо, ну, якщо не виключення Росії з цього угруповання, об'єднання країн, то хоча б про його там подальшу ізоляцію і зробити його нерукопожатним серед решти учасників Великої Двадцятки, тому що там є, приміром, лідери Китаю, Індії, які, вочевидь, ну, з Путіном досі підтримують і будуть підтримувати контакти.
Ну, тут мова має йти далі, не тільки про Велику Двадцятку. Росію треба виключати з Ради безпеки ООН. Росія агресор, Росія порушує всі норми міжнародного права. І її точно так, як в свій час виключили С Р С Р за напад на Фінляндію, її треба виключити зараз з Організації Об'єднаних Націй і зробити ізгоєм в всьому світі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.